В Івано-Франківську відбувся третій етап Кубка України зі стрільби з лука «Стріли Слобожанщини». До війни змагання традиційно проходили у Харкові, однак задля безпеки їх перенесли на Прикарпаття. Київ, Одеса, Львів, Черкаси, Суми, Чернівці, Чернігів та Івано-Франківськ. Географія учасників охопила всю країну. Серед понад сотні спортсменів були й титуловані лучники зі світовим іменем.
Є призери Олімпійських ігор, і я також вважаю, що не так часто ми можемо Івано-Франківську похвалитись олімпійськими чемпіонами, призерами, фіналістами Олімпійських ігор, які приймають участь в змаганнях. Я думаю, що сьогодні Івано-Франківщина має вже першого майстра спорту з початку розвитку цього виду, прекрасного олімпійського виду спорту. І я думаю, що будемо робити все можливе, щоб все-таки в нас були також і олімпійські чемпіони, і призери іменно Івано-Франківщини.
Дві дистанції – 70 метрів для класичного олімпійського лука та 50 метрів для блочного.
Блочний лук – це трохи інше, да? У них є оптичні приціли. На класичному олімпійському луці рекурсивному нема ніяких блоків, ми тягнемо нагрузку постійно одну і ту саму. У них за рахунок блоків луки сильніші, але коли вони ці блоки виходять із своїх пазів, то вони тримають невелику нагрузку, там може 10 кілограмів, в залежності від сили лука. І вони ціляться довше, вони мають можливість вицілити там прям десяточку.
Але головним суперником для всіх стала погода. Сильні пориви вітру миттєво змінювали траєкторію стріли, тож у десятку потрапляли лише найвправніші.
Це вже, знаєте, це вже відчуття якесь. Ти вже похибку на вітер робиш, бо ти знаєш, якої сили вітер, відчуваєш. Але не завжди так виходить, бо буває, ти стріляєш по тому вітру, в який ти став, а коли ти вистрілив, він може змінитися. Тут якраз такий же ж стадіон в ямі, і тут закручуються потоки. Тому було трохи складно. Я теж приймаю участь в змаганнях, і тому я сама на собі відчуваю, як це сьогоднішній вітер.
Окремо згадали і ветеранів, хоча вони не брали участі у змаганнях та на нещодавньому Кубку ветеранів у Львові продемонстрували чудові результати. Зокрема, Олександр Зірка, який після поранення у 2022-му відкрив для себе стрільбу з лука, уже виборов дві бронзи у командному та індивідуальному заліках.
Я знайшов себе і віддушина, і я займаюся і тренером, поступив в спортивний коледж, щоб далі продовжувати займатися стрільбою з лука. Ну, мені дуже зайшло це і подобається. Поки що росту і дуже цікаво.
Фінал Кубка України «Стріли Слобожанщини» відбудеться у Чернівцях. Саме там визначать найсильніших і сформують збірну України для участі у європейських та світових змаганнях. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».